Друзі, вітаю вас на каналі Смачного! Сьогодні до вашої уваги швидка страва із лавашем. Усім гарного дня! Сьогодні готую швидкий сніданок або легкий перекус. Для цього є лаваш. Я його зараз наріжу порційно, змащую його майонезом або сметаною, або поєдную, або беремо соус, який ви більше полюбляєте. А тепер буду по черзі викладати продукти. У мене пекінська капуста. Її я трішки буду підсолювати, бо в мене вона просто нарізана, буквально злегка. Далі у мене морква, сира морква, просто натерта на крупній терці. Вкладаю нарізане яйце. Дуже дрібно я його не нарізала. Далі у мене сир, натертий на крупній терці. Ще можна покласти м'ясо чи ковбасу, що у вас є. У мене відварене м'ясо. І буквально трішки солоного огірочка я вкладу для балансу смаку. Можна додавати, звичайно, свіжий огірок. Я буду солоний. І все, і тепер закручуємо. Ось такий виходить лавашик, як шаурма. І так роблю з усіма листочками нарізаного лавашу. Швидкий сніданок або швидкий перекус готовий. Страви з лавашем завжди заощаджують ваш час. І, звичайно, ті продукти, які я додала до лавашу, не обов'язково мають бути у вас. Ви можете покласти будь-які ваші улюблені продукти. Це досить смачно і також дуже швидко. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!